Холодний Яр відпочиває взимку, чекає з сином бунтівну весну, співає колискову ненечка Максимку, який під дубом свого імені заснув. Вросли в гілки дубові мертві руки, сплелись в коріння ноги не навік, залізняка розбудять чорні круки, заставить серце битися їх крик. Козак повстане і розплющить очі, і погляне з важко піднятих повік, і піде по Україні з стягом ночі, похмурим месником за тридцять третій рік. На прапорі його кістки і череп, й усмішка перехрещених ножів, в долонях вила, пістолет і келеп, трощити голови, вбивати ворогів. Він вбраний в чорне і скорботний, як і усі у Холодному Яру, з ним поряд Чучупака й Гонта сотник, і Чорний Ворон, що нагадує мару. Вони страшні, але напрочуд справедливі, чужинців косить їхній кулемет. Стинають голови косою на веселій ниві і тнуть хвости диявольських комет. Вони йдуть, не залишаючи позаду потвори жодної і жодного бійця, і не дають пощади хаму й гаду, і не щадять розбитого яйця. Вони йдуть, за ними шлях палає, горять цурпалки тушок й язиків, і корчиться в смолі лукавий Каїн, що наплодив московських байстрюків.
Холодний Яр лишає попелища, холодну помсту за мільйон могил, а чорні круки полетіли вище, бо козаки уже набрались сил. Чорний єпіскоп, чорний прапор кропить, що майорить в Холодному Яру. Там гаряче весною, тож тікають азіопи в Сибір далекий і пірнають в Ангару. Вогонь горить, багаття серце гріє, дров підкидають гонта й залізняк, червоним і чорним сяє панагія, єпископ носить відповідний знак. Nebratan, чорний єпископ Холодного Яру.